Вітаємо всіх на каналі Salmo Україна.
Привіт, друзі!
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні ми на риболовлі втрьох. Я взяв з собою свого сина Олега, він також буде рибалити зі мною. Приїхали ми на водойму Білі Камені. Традиційно ми завжди в кінці квітня приїжджаємо на це озеро. Дуже тут цікава риболовля. І ловиться тут, в принципі, три такі основні види риб: це короп, карась і лин. Декілька років тому ми тут дуже класно попали саме на лина. І були екземпляри такі по 1,5 кілограма, може навіть і більше. І тоді нам дуже сподобалася ця риболовля. В минулому році було більше коропців. Ну, а що буде зараз? Подивимось, зараз замішаємо прикормочку. Ми, в принципі, взяли і поплавосі, і поплавкові вудочки. Є у нас і фідер, так що будемо пробувати і на те, і на те.
Ну, друзі, коли Дмитро сказав, що виїхали на рибалку втрьох, це трошки він перебільшив, бо я сьогодні вудку в руки не візьму, бо мені лікар прописав не піднімати нічого важче, ніж склянка і ложка.
І камера. Або камера.
І камеру можна, да, камеру можна, да, бо в мене тут зробили невеличку маніпуляцію з моєю грижею. От, тобто я зараз відновлюю здоров'я. От, ну і надіюся, що мені вдасться зняти багатий улов Дмитра і Олега. От, так що, вибачте, що так от сталося.
Зараз, друзі, буду замішувати прикормочку. Сьогодні взяв з собою от дві упаковки. Скажімо так, те, що було під рукою. По досвіду минулих риболовлі я знаю, що тут не настільки принципово, щоб там було саме написано там, короп там, на прикормці. Тобто працює майже будь-як. Тому в нас сьогодні упаковка універсал, всесезонка. Перша. Так.
І друга, ми замішуємо дві упаковки, тому що в нас і поплавки, і фідер. Зараз ми в мусорку їх викинемо, щоб не здуло, я придавлю. І друга прикормочка в нас ось така фідер для шоколаду. Ну, в принципі, солодкий аромат. Я думаю, що більш крупна фракція, повинен він працювати також. Як завжди, я трошечки залишу прикормки пачки для того, щоб, якщо я вдруг її перезволожню, щоб можна було її потім повернути в більш правильну форму. Ну, підсушити трохи. Так, набираємо водички. Як ви бачите, Олег вже пробує позаду мене без прикормки. І що, була покльовка?
Ну, начебто як трошки виловили.
Поки там пару раз щось ледве-ледве пробувало, ну якось не впевнено. По насадки ми, в принципі, скільки тут пробували різні насадки, тут завжди найкращим чином працював опариш. Так що сьогодні ми, в принципі, тільки опариша і брали. Ну нічого, я думаю, що зараз після закорму повинно щось початися, тому що у сусідів наших, в принципі, рибка прокльовує. Декілька коробчиків ми вже бачили.
Не хочеться лякати. Як ти відносишся? Лякають розмову рибалок?
Коропа однозначно лякає. Однозначно. Тому що я пам'ятаю декілька разів, коли отак я ловив коропа, уходиш з вимазки, буквально там 3-5 хвилин і відразу клює. Хай нормально поведе, якщо що. Більше така порада, ти коли оцю болонську, коли ви підсікаєш, треба одночасно, якби з підсічкою, починати підматувати. Так, ну, поки що будемо пробувати на класичну фідерну оснастку, патерностер. Ось такий досить великий гачок я поставив в розрахунку на коропа. І, як я і казав, ставимо опариш.
Я думаю, штучок, ну, як мінімум, штук 5, наверное. Як для такого гачка. В принципі, можливо, потім я ще зроблю флет оснастку. Ну, почнемо на класику. Ось такий букет алых роз. Чо? Супер.
Ага. Хороший карась.
Олег питає, скільки тут можна забирати? Дві риби чи одну, чи як? Ти не пам'ятаєш?
Я пам'ятаю, якщо платиш 700 гривнів, то можеш забрати 3 кілограма коропа або 2 кілограма лина.
Ну. Ага. Ну і плюс якийсь там пририбок карася.
От відносно карася нічого сказати не можу. Чи можна тут якийсь ось...
Ну, по-моєму, не регламентується тут карась. По собі. Ну він тут, чесно кажучи, такий. Не.
Вот это,
Окей, карп. Вот это увалил, да?
вот это чуть-чуть і пішов.
А ты говорил, как клюет. Нет, вот прям. Ну вот, а ты говоришь, Олег, покой. Ось тобі і покой.
Ох і дає, ох і дає, да.
Непогано.
Ох і дає. Ну да. Тут ще є фактор такий, що тут повідець не досить цей. Так що, да, ти цей, ти може
Тон 0,18. І фрикціон ослаблений, що?
ослаблений, він вже просто. Але ближче до Б, ух ти дає як. Ого, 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 ослабляй, Дмитро.
Ще ослаблять, так?
Да, хай гуляє, він порве, падлюка. Це ще в нього снайпер цей. Він дуже м'який, і він... О, спина, це коропець.
Ну да, ну не такий то він там і. Може, трьошка.
Ну, трьошка, я не знаю, тут таких взагалі не зустрічав.
Це для цієї водойми це якийсь взагалі незрозумілий цей.
Почему? Я ж кажу, ми даже нету трьошки, Сергій. Просто він дуже бодрий. <laughs> Дуже бодрий.
Це, ого, да.
Невеликий. Треба було вже твою подсаку.
Ох і бодрий.
Просто дуже-дуже серйозний, да, дуже серйозний.
От дає. Ні, ну такий достойний.
Ну, ти кажеш, двушка.
Да.
Наш.
Є.
Да. Бачите, поки що фідер перемагає.
Ну да.
Ну, це покрасивіше, да.
Хороший, да. То якийсь куций був. А цей красавець. А.
Супер, Олег. Який аж з помаранчевим хвостиком.
О! А, ну, невеликий.
Страшне діло, з двох рук.
Я так клюнув прям.
Оце жалівся, що карасі не клюють на дальній забор.
Да. Да, теж лист, не дуже.
Ну, аж подивимось, що там. У Дмитра Вікторовича лин чи не лин.
Да.
Линок. Цей покраще, мені здається.
Ні, по-моєму, це навіть менше.
А, менше, да?
Мені здається, так. Да. Ну, красивий. Такий самий красавчик.
Да. Його за хвост хтось тягав.
Ну,
Луска знята.
красавчик.
Бачите. Головне не розмір.
Зеркалось!
О, супер. Це той випадок, коли the size doesn't matter.
Ну що, друзі, в принципі, вже можна зробити певні висновки по сьогоднішній риболовлі. На вудочки в нас клює тільки карась. Поки що. Хоча бачили ми у інших рибаків, бачили покльовки на удочки і лина, і коропця, але в нас тільки карасик. Зате спрацював фідер. Спрацював фідер на середній дистанції, досить стабільно прокльовує коропець і попалося також два лина. Все по класиці на опариша, як завжди. Тобто наживка працює класично. На фідер спочатку я закинув далі, тобто ближче до середини озера, і там, в принципі, контактів не було. Потім змістився трошки до берега і почалися клювання. Ну, в принципі, під вудочками скільки не кормили, годував я досить багато. І в мене ж одна вудочка, оця болоночка, під дальній закид, я її кидаю вже там і на 10 метрів, і більше, ніж на 10, ну теж не працює. Ну, це щось може вже карась там сидить.
Угу.
Ну то давай пробуй.
Про снасть.
Нема. Да. До речі, оце з приводу болоночки. Це ось така вудочка BP Bolognese Medium від Salmo. Дуже класна вудочка, я її використовую не тільки під дальній закид, а і дуже класно вона мені подобається під боковий ківок. Я ловлю також.
на неї. Хоча кажуть, що під боковий ківок потрібно там великий тест обов'язково. Ну, я не зовсім згоден. Якщо ловити карася, цілком достатньо цієї удочки. На фідер в нас вудлище Salmo Sniper Feeder 150 довжиною 3,6 метра. І котушечка Salmo Diamond Feeder 5 6000. Ну що, друзі, підходить до завершення наша риболовля. В принципі, непогано сьогодні половили. Ну, працював краще фідер, тут же нічого не зробиш. Якби на поплавочок клювань було багато, але по розміру, на жаль, тільки дрібний карась. А так, в принципі, досить багато було линов непоганого розміру. Я думаю, що десь, ну, більше кілограма точно були. Так що хочемо подякувати адміністрації водойми Білі Камені за чудову риболовлю майже в межах міста Києва. Хто тут не був, всім дуже раджу приїхати, порибалити. Дуже цікаво і таку рибу красиву. І ну, взагалі лина в диких умовах дуже важко спіймати, а тут це цілком реально і можливо. Дякуємо всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякуємо нашим захисникам. Всього найкращого, до нових зустрічей, до побачення, дивіться наше відео.